Друзі, у нас три герої поєдинку з ДЮСШ двадцять шість, три мушкетера фактично. Люди, які забивали, карбували е, перемогу. Ну, вся команда, але от саме три голеадора. Ну що, почнемо з хто тримає мікрофон, а, пан Кислицький, Артеме.
Ну, матч був дуже складний, е, було багато емоцій в кінці. Я вважаю, що ми були сильніші суперники, але чомусь в першому таймі не підготувалися нормально.
А чомусь? Хто тренер сказав чомусь?
Ну, я вважаю, що щось е, було ментально у когось в голові, хтось не дуже налаштувався і були проблеми в першому таймі.
Ну, звісно, ми це бачили, але добре, що ви зробили висновки і все-таки дотиснули. От перший гол забив Мирон. Мирон головою. Ти часто забиваєш головою, Мироне?
Так, більшість голів.
Більшість голів. Значить, ти граєш з головою і головою.
Так. Так.
Ну, чудовий, дуже потрібний гол.
Так, дякую моєму напарнику Андрію Колеснику за такий прекрасний пас. Дуже він мені сподобався та забив гарний гол.
Ну, Колесник, я казав, що дев'яносто відсотків, ну давайте так, сімдесят відсотків зробив Колесник і тридцять відсотків Бондаренко, але зробила вся, вся команда. Особливо другий тайм був цікавий. Взагалі, як поєдинок з суперником, ви важко з ними граєте так? У вас традиція яких?
Ну, в цьому матчі було важко, а от на Київ ми їх виграли п'ять один.
Угу.
І мені здається, що когось там підрослабив ці, цей рахунок.
Може бути, Кирило, твої, скажімо, враження, ти захисник, ти бачиш краще, ніж, наприклад, зі своєї <clears throat> позиції, бачиш дії футболістів. Що ти скажеш по грі?
Ну, взагалі, я думаю, не, до, не доналаштувалися на гру, недооцінили суперника. Також ще кадрові втрати, там два гравці у нас вилетіли.
Ну, я бачу ваш колега, он, Полінок.
Мгм. Да, там сталося з плечем травма. Взагалі, матч перший тайм був складний, от недооцінка. Другий тайм вже поговорили в роздягальні, доналаштувалися на другий тайм, вийшли на емоціях і дожали суперника.
Ні, молодці, відчували, що вийшла зовсім інша команда насправді. Тому дуже вам дякую за цікавий, яскравий футбол в другому таймі. Тому це так, не перехвалювати. Шостий м'яч Артема чи який, правильно?
Так, що ж.
Що, це значить, що я слідкую. Мирон теж забиває постійно. Ну, Кирило чудовий, переможний м'яч фактично.
Ну, перший гол за Д Ф Л.
Тому молодці. Успіхів і до перемог.
Дякую.
Дякую.